Ну що ж, дорогі друзі, hello, hello! Рада вітати вас на каналі, хоч і в такому незвичному амплуа, але, думаю, це відео заслуговує якоїсь родзинки, бо сьогодні я поділюся з вами своїми покупками, які я зробила на Чорну п'ятницю. І, звичайно, це косметика, і, звичайно, що це косметика з SEPHORA. І що буде таке особливе, це те, що поділюсь косметикою як і доглядовою, так і декоративною. А поки ви налаштовуєтесь дивитися це відео, нагадаю вам залишити невеличкий лайк та обов'язково написати коментар, щоб дане відео потрапило у рекомендації, тим самим ви допомагаєте просувати україномовний контент. І як ви зрозуміли, буду рада будь-яким коментарям, а особливо буде приємно, якщо вам це відео сподобається і ви залишите свою підписочку. Позицій вийшло немало, небагато, тому давайте не зволікати і починаємо робити огляд. Вже як, це була Чорна п'ятниця, я дозволила собі придбати досить такі дороговартісні позиції, і я поки що з ними тільки починаю знайомитись, дещо тестувала, дещо ні, але враження вже приємні. Давайте розпочнемо з доглядової косметики. В доглядовій косметиці у нас буде бренд Fresh, у нас буде бренд Thomas Roth і, в принципі, все. З декоративної косметики сьогодні поділюся покупками від бренду Valentino, від бренду Armani, від бренду Gucci, Bobbi Brown, Haus Labs та Gwen Stefani. Це саме ті позиції, які були придбані на Чорну п'ятницю, але, можливо, хто знає, що перед Чорною п'ятницею SEPHORA також була велика знижка на весь асортимент, мінус 20% за статусом аккаунту SEPHORA. Я була Rouge, в мене теж було 20%, я тоді теж немало чого придбала, але якщо вам буде цікаво, я знімлю окреме відео, бо сьогодні хочеться поділитися саме тими новиночками, які були придбані на Чорну п'ятницю. Давайте почнемо взагалі для мене нового бренду, це Thomas Roth. Бренд, який створений був лікарем-дерматологом. І знаєте, моє акне мене ніяк не покидає. Хочеться знайти свій класний догляд, і вже якщо хочеться мені якісного догляду, який дійсно буде працювати, я роблю на це ставку. Відповідно, тому у мене і бренд в руках Thomas Roth, бренд Fresh. Упс, ще забула сказати, що також бренд Elemis буде фігурувати в даному відео. На нього була знижка мінус 20% на Чорну п'ятницю. В даному відео більше вам буду показувати те, що придбала. Не зможу я поділитися відгуком на всі продукти, адже щось я тільки придбала, ще навіть не встигла спробувати, але хочеться вам показати. І, можливо, так як я не можу сказати свою думку, бо я ще не пробувала дані продукти, можливо, ви їх вже встигли спробувати раніше і можете поділитися зі мною в коментарях, чи це в мене <laughs> виправдана покупка, чи, можливо, це були просто намарно потрачені гроші. Надіюся, мені допоможе ця вмивалка висвітлити моє постакне.
Чула хороші відгуки, будемо пробувати. Бренд Elemis – ще один продукт для того, щоб вмиватися, для того, щоб знімати макіяж. А взагалі це колагеновий балм. Cleansing Balm. Не знаю, не приходить мені зараз в секунді переклад на українську. Це ніби аналог гідрофільному маслу, тому що гідрофільна олія, я раніше користувалася, вона мені забила пори, викликала у мене закриті комедони. Тому зараз гідрофільними оліями я дуже акуратно стараюся взагалі не використовувати в своєму догляді. А ось цей очищуючий бальзам, давайте назвемо це як бальзам від бренду Elemis, я буду використовувати тільки на суперстійкі макіяжі, які важко змити просто міцелярною водою та вмивалкою. Якщо мені потрібно буде зняти накладні вії, якісь елементи декоративні, які стосуються мого макіяжу, буде в мене фігурувати цей бальзамчик. Не знаю. Чула, що дуже приємна текстура, дуже приємний запах, дуже бережно працює цей бренд на шкірі. За вартістю хоча б має підтверджувати свої діючі засоби, тому давайте будемо пробувати. І мені взагалі буде от цікаво почути саме на оцей очищуючий бальзам відгук. І, напевно, дві найдорожчі позиції, які я придбала на цю Чорну п'ятницю з доглядової косметики, це ось бренд Fresh. Я була здивована, наскільки люди є фанатами цього бренду. Адже в них бестселером є гель для вмивання, також їхній ось цей тонер з листками рози і ось ця маска, яка має ексфоліюючу дію. Перед тим, як придбати, звичайно, що я запиталася думки, поради працівників, які працюють в Sephora, моїх друзів, моїх колег, і вони сказали, що хто пробував даний тонер, це найкраще, що сталося з їхнім обличчям, з їхньою шкірою, в принципі, і він робить просто якусь магію на обличчі. Я вже це чула неодноразово, тому я отак ходила навколо даного бренду, бо він не дешевий, $65, а приблизно канадських коштує ось цей тонер. Такого у мене ще дорогого не було, найдорожчий у мене був від Caudalie, але він коштував 45 чи 40, я вже не пам'ятаю, тому саме дочекатися знижок на Чорну п'ятницю, думаю, було дуже хорошим рішенням. І я його придбала в районі мінус 40, мінус 50% знижки, я вже не пам'ятаю, але обійшовся мені він практично наполовину дешевше. Те ж саме стосується даної маски. Клієнтка прийшла в Sephora і купила 10 ось таких масок.
для свого обличчя, бо вони були теж на знижці до мінус 40-50% знижки. І я зрозуміла, що щось мені не так. Я тоді запиталася у своєї колеги, чому всі так шаленіють над цим брендом і саме над цією позицією. І вона сказала, що дана маска дуже добре омолоджує шкіру. Тобто вона робить її на 3 кроки краще. Тобто вона не є антивікова, просто навіть і для вікової шкіри вона дуже круто працює. І, можливо, ви бачили зараз мем в Тіктоці, що ходить така чутка, що в Голлівуді з'явився новий пластичний хірург і всім робить нове обличчя набагато свіжіше, яскравіше і молодіше в 10 років. І, відповідно, так жартують <laughs> і в Сефорі, що дана маска працює нічим не гірше, ніж той хірург в Голлівуді. Ну, чесно, жарти жартами, але мені дуже часто потрібно трошки відексфоліювати обличчя від мого постакне, і в мене час від часу від агресивних активних компонентів з'являються сухі шкіри в якихось зонах, тому хочеться мені деколи її зробити м'якшою, тому буде в мене ось ця масочка, досить гарний об'єм, надіюсь, мені вистачить надовго цих кровних заплачених грошей, буде не шкода і вона буде класно працювати. Доглядові засоби – це дуже класно, але чесно, я б не вірила першим якимось порадам з інтернету, з YouTube особливо, бо це ваша шкіра. Я на свій страх і ризик придбала, буду тестувати. А от що стосується декоративної косметики, тут ж трошки легше, тому що якщо вона якісна, тоді менше ризику отримати якусь шкоду для своєї шкіри. Тому давайте будемо розглядати те, що я придбала, я вже все розпакувала. Практично все, до речі, і протестувала. На мені база, тон, який я вам сьогодні покажу у відео, консилер, що ще олійка для губ, тінт. І, можливо, з вами ще нанесемо дещо те, що я не встигла використати в даному макіяжі. До речі, можете і написати в коментарях, як вам образ, як вам макіяж, бо, напевно, ви привикли мене бачити зовсім по-інакшому. Але якщо є настрій на щось на креативне, я думаю, що варто робити в будь-якому випадку. У мене добро отут на декілька сот доларів, і я думаю, що от почати. Давайте щось простіше, а найцікавіше залишимо на десерт, залишимо на потім. Чомусь дуже фігурує червоний колір в даному відео. Можливо, зірки зійшлись не просто так. Адже для губ я придбала олію для губ від Bobbi Brown.
Ось такий блиск для губ від Gwen Stefani та тінт такий матовий, напівсяючий від бренду Armani. Про даний блиск я вже трішки розказала в моєму попередньому відео, можете перейти на сторінку і переглянути. Відео було на тему косметика, яку я викидаю. Переглянете і дізнаєтеся, чому саме така назва. Всі деталі в тому відео. А сьогодні говоримо про покупки на Чорну п'ятницю. Давайте почнемо з олії для губ від бренду Bobbi Brown. Я чому її купила? По-перше, мені хотілося червоної олії для губ. Так, червоний колір, напевно, на мене діє віяння таких різдвяних новорічних свят. Червоний колір з'являється в моєму житті активніше та активніше. І, відповідно, я ще чула про цю олію, крім красивого пакування і дуже недешевої ціни, цю олію полюбила за те, що вона якась наноолія, нанотехнологія, взагалі відчувається дуже по-новому, тобто неймовірна текстура, пігментація. Тут все виправдовує себе, плюс дуже багато доглядових засобів, які будуть дбати про ваші губи. Я думаю, ідеальний варіант на зимовий період. Коли я придбала, скажу дійсно, ця олія, ця текстура не схожа ні на що. У мене відтіночок Bare Raspberry, він один такий червоний. Я трішечки-трішечки нанесла на губи поверх тінта Armani. Ну, хочеться вже мені все. Тінт мені не стягнув губи, теж був дуже комфортний, але якщо хочеться блиску, якщо хочеться ненав'язливого відтінку, ось ця олія для губ я раджу. Якщо порівнювати її з олією для губ від Dior, це інше. Я не знаю, як вам правильно пояснити, як передати ці відчуття. Вона набагато тонша, вона набагато м'якша, вона набагато така приємніша. Губи відчуваються більш зволожені, бо олія від Dior, вона більш така липка. Тому, якщо обираєте, раджу більше від Bobbi Brown. Далі в нас блиск від Gwen Stefani. Я на нього придивлялася, якщо чесно, давно. І мені дуже сподобався ось цей холодний, рожевий, такий благородний відтінок. Назва відтінку, до речі, Candy. Дійсно нагадує мені цукерочку, і що ще мене дуже приваблює, це запах цукерочки всередині. Покажу вам ближче відтіночок. І, чесно, я ніколи не була фанаткою Гвен Стефані, я ніколи не слухала її пісні, не знаю чому. Але коли я бачила на полицях Sephora її ось цей блиск, не бачила в інших брендів щось схоже. І я от думала, брати чи не брати. А коли побачила знижку мінус 50, звичайно, що я відразу закинула у свій кошик. От чисто випадково і незапланованою покупкою став ось такий тінт від Armani.
Він за своєю текстурою має такий напівматовий, напівсяючий фініш. Коли ви поїли, попили, сама текстура сходить з губ і залишається такий ніжний рожевий відтінок на губах. Мені давно в мою косметичку не вистачало рожевих відтінків. З приходом цієї осені в мене все то коричневе, то бежеве, і знижка мінус 40, звичайно, що підкупила мене. Я маю ще рум'яна від Armani. Це було таке невеличке доповнення моєї колекції. З продуктами для губ це все. Далі в нас будуть йти засоби для обличчя. Кажу так, дві покупки, які я вам покажу, вони були заплановані, а інших дві, признаюся, взагалі ні. Але знижки, знижки, знижки. Я жалілася на наших покупців в Sephora, що вони от бачать червоний цінник, вони просто шаленіють. У них очі великі, вони все хапають і мільйон питань задають, і вони хочуть все придбати. Це такі позиції, які варті своєї уваги. Із запланованого це ось хайлайтер-рум'яна. Він хайлайтер, але я люблю використовувати як рум'яна від Haus Labs у відтіночку Fire Opal. Дуже красивий, зараз покажу детальніше. І у мене закінчився консилер. Я хотіла придбати від Laura Mercier, бо в мене закінчився саме консилер від цього бренду. Але Laura Mercier $45, а Gucci дорожчий, але на знижках він вийшов дешевше, ніж Laura Mercier. Плюс я довго не думала, бо був мій відтінок такий рожевий, нейтральний. І я знала, що текстура буде не та сама, не ідентична, але так як знижки, думаю, так, треба познайомитися з Gucci <laughs> брендом ближче, бо в мене від Gucci тільки рум'яна, а я ніколи не пробувала їхніх ні кремових текстур, ні тональних, ні консилерів, тому так, знижки мене купили, і я придбала цей консилер у відтіночку 21N. Дуже сподобався мені кольорова розтяжка даного бренду, дуже сподобалось те, що можна підібрати собі відтінок, бо і в Saint Laurent консилер ось цей був на знижці, але там відтінки всі просто жовті, темні, і для себе я не знайшла нічого. Gucci тепер в моїй косметичці буду тестувати і ділитися з вами враженнями. От щодо цього неймовірного хайлайтеру, я на нього придивлялася, десь рік, відколи вийшов реліз. І хочу сказати, що я от придбала і взагалі не пожаліла. Хоч він був не на знижці, Haus Labs, моя дорога леді Гагуся, не запропонувала навіть 10% на свій бренд, але Вона, знаєте, що зробила? Випустила пісню Disease, і мені здається, цим самим всі слухали її пісню, ніхто не думав про знижки. Але я собі думаю так, а що жаліти, якщо можна здійснити свою мрію, цілий кошик моїх покупок, і, відповідно, можна й додати омріяну хотілочку, хоч вона і не на знижці. А дуже красивий відтінок, просто ідеальний на осінь, але давайте спробуємо нанести трохи на щічки, щоб я показала вам ось цей прилив, ось це сяяння. Хоч ідеально не вдасться вам передати, можливо, треба буде детальне відео з якимось макіяжем, але ви бачите, як сяє? За це я його придбала, ще за його неймовірний відтінок. Дуже подобається те, що колір присутній, присутній пігмент, присутні сяючі частинки, і вони дуохромні, переливаються різними кольорами. А от із незапланованого ось ця розкіш від Valentino. Ніколи нічого не тестувала від даного бренду. І на Valentino були якісь неймовірні знижки 45, 40, 30%. Як бачите, в моєму арсеналі з'явився тональний крем і база під макіяж. Я не планувала купувати, і я взагалі думала над їхнім консилером, бо в мене закінчився консилер. У мене стояв вибір Gucci, Valentino і Saint Laurent. Чи все ж таки повернутися до Laura Mercier і нічого не видумувати. Ну і що? Довго я тестувала, і якось це був вже останній день знижок. І в пориві я зрозуміла, що в мене вже є консилер Gucci, і, відповідно, ще одного консилера, ну, здалось би, але не дуже обов'язково потрібно. І тут мою увагу захопив цей тональний крем. І я взяла у відтіночку LIGR2 або LIGR2. І я зрозуміла, що це ідеальний мій підтон, бо в мене є там тональний крем від Merit, від Yves Saint Laurent, але вони більш жовтим підтоном, а я все ж таки більш така рожевувата, і то все були відтінки мої літні, а на зиму в мене відтінка не було. Тому я думаю, так, беру, тестую. І якщо мені не сподобається, можна ж повернути в Sephora. Саме в Канаді та Америці можна повертати навіть продукти, які ви потестували. Ви маєте 30 днів, щоб повернути будь-яку позицію. Головне, збережіть упаковку та збережіть товарний чек. І знаєте, що сьогодні я тестувала дану базу? Це така сяюча, розсвітлююча база від Valentino у відтінку Роса, теж рожевий підтон, який буде ідеальний мені на зимовий період. Я скажу, <laughs> мені сподобалося дуже офігенний тональний крем.
В мене таких продуктів ще не було. Дійсно, ціна виправдана. І якщо б мене запитали, чи повторила б я дані продукти, якщо б на них не було знижки, так. <laughs> Якщо б вони мені були дійсно потрібні, я б їх повторила. Тепер хочеться ще більше познайомитися з даним брендом, але ціни на них просто якісь шалені. Я, в принципі, можу собі це дозволити, але після цієї чорної п'ятниці треба тримати себе в руках. Тональна основа від Valentino дуже така рідка, як водичка, але при тому дуже пігментована. Я обожнюю такі текстури, коли ти можеш нашаровувати на шкіру, ти бачиш перекриття, але ти не бачиш текстури. У мене зараз дуже загострилось моє акне, але шкіра просто flawless, шкіра сяє, база згладила мені текстуру, підсвітила. Ну, цьому макіяжу вже добрих кілька годин, але навіть при такому неідеальному освітленні, мені здається, виглядає дуже, дуже пристойно. І буду тестувати ще. Думала повертати, чесно, я чомусь так була впевнена, що я поверну, бо я добре не протестувала в магазині, це такий був експромт. Але, на жаль, не вдасться повернути мої гроші назад. Прийдеться мені користуватися даною косметикою, бо вона мені дуже припала до душі. Бо були в мене такі випадки, коли я повертала якісь позиції, але це був відверто дуже такий фейл. Я от скільки не пробувала приловчитись до тих засобів, то мені вони не підійшли, то вони не працювали, і тільки в такому випадку я віддаю косметику назад, бо хочеться все ж таки відповідально її використовувати, вважати труд інших людей, би не було над цією однією баночкою трудилось багато людей, туди вкладені гроші. Тому я відповідально до цього ставлюся, і я рада, що з одного боку Valentino мене так приємно здивували, а з другого боку я не рада. Потрібно буде ще потратити гроші на даний бренд. Напевно, треба буде складати у вішліст до якихось свят. На цьому все, дорогі друзі. Було таке невеличке відео. Ділилася в ньому з вами своїми недавніми покупками. Скажіть, як вам щось ви з цього тестували, не тестували? Можливо, щось з цього у вашому вішлісті, ваше бажане я тут показала. Дуже буде цікаво почитати ваші коментарі. А якщо вам цікаво переглянути детальний тест Valentino тональної основи та бази під макіяж, чи, наприклад, як ближче, детальніше виглядає нанесення тінту Armani та їхніх рум'ян, запрошую в свій NSTAGRAM, TikTok. Я залишу англомовний TikTok і україномовний TikTok, бо У мене теж виникла така проблема, що коли на україномовний закидаю в Канаді, я зараз в Канаді, і відео не попадають в рекомендації, тому зараз активніше веду англомовний. Давайте так, підписуйтесь краще на англомовний. Я думаю, ви в мене розумнички, все зрозумієте. Чому я раджу, кому дійсно цікаво? Тому що в Ютубі може пройти енна кількість літ, поки я знімлю якісь детальні огляди. Як би не хотілося, на жаль, на це не вистачає часу, а от короткі відео в Тіктоці завжди є вільна секундочка, щоб переглянути, думаю. Нагадую ще раз, що з вами була Ірена, дуже приємно було з вами посидіти, поговорити. Бажаю вам гарного дня чи вечора. Не забувайте залишатися такими прекрасними людьми, як ви є. Творіть добро, робіть добро, даруйте любов цьому світу. Не забудьте підтримувати благодійні організації. Всіх цілую, люблю. Па-па!